Привіт! Ви нас буквально закидали в коментарям проханням показати, як ми тиснемо олію з рижія. І ось цей коментар став самим залайканішим, і він нас підштовхнув до цього відео.
Ну а ми що? Ми не проти. Насіння є, маслопреси є, а головне, що є бажання показати вам цей процес. Ну що, поїхали?
Сьогодні будемо тиснути на наших двох маслопресах: тридцятитонному маслопресі та його старшому брату п'ятдесятитонному. І щоб ви побачили різницю в потужності. Ці преса – ідеальний варіант для старту першого власного крафтового виробництва олії. І у нас для цього все є. І преса, і мішечки, і діжечки, і сировина. І навіть відеоінструкції по віджиму на нашому каналі. А тепер давайте все бистренько підготуємо до давки.